Привіт, мої хороші! Let's go! Сьогодні будемо говорити про те, чому більшість людей бояться знімати сторіс і як все-таки почати вести блог. Привіт-привіт ще раз усім! Мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також клікай на аватарочку, де тобі розгорнуться більші відео, які, можливо, тебе зацікавлять. Отож, поїхали! А, насправді я дуже перебирала на сьогоднішній, на сьогоднішній день тему, яку саме хочу сьогодні розказати. А, це для мене було спонтанне рішення, скажу так, але все-таки, я надіюся, ви мене сильно а, судити не будете. А все-таки вирішила проговорити цю тему, чому люди в більшості бояться знімати сторіс, так, знімаються, я маю на увазі, в Інстаграм. А, ну, неважливо, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, от ви вирішили розвиватися, так, але боїтеся виходити в шортс, боїтеся знімати відео, боїтеся в сторіс щось викладати, так, тому що м, все чому? Давайте розберемо. А, в першу чергу ви боїтеся судження інших людей, так, а, це ясне діло, але ви маєте усвідомлювати, що це їхнє судження, їхнє прискіпливе якесь, я не знаю, думки, бачення, що вони висловлюють, пишуть вам в коментарях, це проекція їх самих. Це не стосується вас. Це проблема якась, яка є в їхньому житті. І таким чином, наприклад, Вселена їм послала ваше відео, так, там, чи в Ютубі, чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці, неважливо, чи якийсь пост, і їх це зацепило, тому що у них є всередині, так, в їхньому житті якась така проблема, і їм це не подобається, тому що вони не готові мінятися, до прикладу, так, і вони, бачачи вас, що ви змогли, що ви перебороли той чи інший пункт, чи страхи, в їх це, скажу так, бісить, і вони вирішують вам написати цей якийсь, наприклад, хейтерський коментар. Тому ваша задача не сприймати і не фокусувати цю проекцію на себе. Це в них питання, так? Це не вас, а в них. А, тому ось цей момент хотіла сильно прояснити, тому що раніше я також мала такий, а, та й до сих пір маю, так? А, я не всім подобаюся, так, і це нормально, всі ми фломастери різні, не всім всі кольори подобаються, ось, і це нормально.
Але раніше я сприймала це на свій рахунок, що це, блін, думаю, <laughs> невже я щось не так говорю, невже я, невже я якась не така, чи ще щось, чи ще щось. Насправді, я пізніше, проговоривши з моїм психологом, я зрозуміла, що це проблема в людях, тому що людина, яка вище вас на рівень, на два рівні, так, їй буде не до вас, так, вона буде навпаки, вона буде, а, якщо вона має щире серце, так, не заздрісне, так, і так далі, то вона буде бачити, що ви робите ці крочки, які вона робила, і буде навпаки радіти, що ви, що ви силу прикладаєте, що ви не здаєтеся, що ви продовжуєте свій шлях і так далі. Ось, тому а, вищі на рівень люди, вони навпаки будуть з вами і на вашій стороні. А ті люди, які нижче вас, так, і які ще не переступили, так, не почали боротися зі своїми страхами, вони будуть вас критикувати, судити, говорити, що вас щось там, ну і так далі. Коротше, я не буду це все говорити. Ось, тобто вони будуть а, вас хейтити. Ось таким чином. А далі давайте все-таки розглянемо, як почати вести блог, як реагувати на питання, так, від знайомих. О, ти почала вести блог, ти що, блогерша? А, ну і так далі. Скільки вже заробила грошей? Отакі питання. <laughs> Ось. А, по-перше, як почати вести блог? Так, по-перше, боюсь знімати блог. Не бійтеся, знімайте, це все праця, це все робота, успіх складається з цих самого процесу, так? Ось, із невдач, це нормально, це ваш шлях. Не всім бути лікарями, не всім бути вчителями, а ви не можете вести себе так, як інші, у вас своя харизма, свої особливості, свої, свій індивідуальність ваша, так, ось своя, тому а, будьте собою. Далі, як почати вести блог, просто візьміть і почніть. А, немає ноутбука гарного, а, значить, немає а, програми, я ще не скачала, а, як я буду монтувати, а, потім телефона нормального немає, квартира ненормальна, немає кутка. Коротше, а, мені такі запити звучали, так, від моїх учениць і учнів. Скажу так, знайдіть, знайдіть в собі сили знайти рішення, щоб взагалі почати. Тому що сама найбільша проблема – це почати. Ви можете стати біля стіни якоїсь сірої, білої, жовтої, так, однотонної, мається на увазі, з помитою головою і віщати. Так? Це ваш буде experience, так? Це ваш буде досвід. А, просування себе, так, від початку. Ви будете вже якісь моменти розуміти, знати, як що робити. Стосовно монтування, вам також не обов'язково на самих початках зразу монтувати, так, або ж ви можете прямо це з телефону робити, скачати, там, наприклад, якщо ви хочете YouTube знімати, YouTube і YouTube студію, так, для редагування. Далі ви можете елементарно, якщо вам так сильно хочеться, і Canva. Звісно, Canva – це номер один, ось, а також там чи InShot, чи Vini, а, такі програмки для монтування, так? Тобто, якщо вам сильно хочеться, якщо у вас iPhone, це вас взагалі спасає. Ось, тобто є куча моментів, які можна вирішити, якщо дуже сильно захотіти. І саме найцікавіше це те, що я, наприклад, знаю одного блогера, так, він також іммігрант з України, і він просто штопає, да, я кажу штопає, прям кожен день штопає YouTube, без монтажу, без прев'юшок, без обкладинок оцих всіх, без опису навіть, там, ну, взагалі, так. Ось, а як йому це вдається, ну, він просто, я не те, що зламав алгоритм Ютубу, але просто м- штопає ці відосики кожен день, в машині він кудись іде, щось пару хвилин, три, п'ять, сім хвилин щось побалакав, все, наступне, все, він навіть не заморачується, так, і більш то скажу ж, в нього набралося кілька тисяч підписників таким чином, так, і він віщає таку тему, що цікава всім, так, кожного, звісно, це своя тема, своя ніша, ви вибираєте самі, можна комбінувати, до прикладу, лайфстайл, фінанси, лайфстайл, там, і, а, я не знаю, якісь фішки Ютубу, там, так, або по Ютубу бути. Ось, а, ну, тобто, вибираєте самі, там, чи мотивація. Ось таким чином. Тобто, просто почати вести блог і вже по ходу його просовувати, так, прокачувати свої навички. Далі, як реагувати на питання від знайомих? Це також дуже-дуже важливо, тому що на самому початку є, от одна учениця сказала, що в мене проблем таких не було, а мене всі підтримали, знайомі, родичі, близькі і так далі. А це взагалі для мене така підтримка, така енергія, так, ось, як, як від підписників, так. Це все чудово, але хочу вам сказати, що не у всіх є така можливість мати таких знайомих, таких близьких і так далі. Є навпаки, в більшості випадків, так, у нас які люди? Такі, що, ну, я просто сужу по своєму оточенню, так, що є такі люди, які, ну, просто не готові бачити тебе успішним, так, або починають насміхатися, або починають маніпулювати, а, маніпулювати, що ти маєш зняти, або що ти маєш говорити. Про це це все не говори, я чула, що ти говориш. Не говори, а про це це все не говори, а що ти там, так, не смій говорити про це. І виходить, що не ваш блог, не ви хазяїн свого блогу, а хтось маніпулює вами і каже, що вам робити, а що не робити і тому подібне. Просто стоп. Зупиніться, зупиніться і просто реально адекватно подумайте, чи потрібен цей гемор вам. Як на мене, він не потрібен. А, тому на самому початку, як мій наставник колись говорив, а, ще два роки назад, так, це було, і вона сказала, що я, як вела, от і тобі теж рекомендую, заблокувати всіх своїх знайомих, родичів і так далі, тому що коли ти тільки будеш становитися, так, і відповідним чином ти, ясне діло, будеш робити помилки, ясне діло, ти будеш пробувати, а, тестити те чи інше, як заходить, можливо, такий формат, можливо, так, можливо, сяк. І в походу оцього становлення а тобі близькі родичі, <laughs> круг твоїх аля друзів буде палки в колеса ставити. Тобто будуть маніпулювати, будуть принижувати, будуть ой, насміхатися навіть, так? Тобто, але подумайте, чи це потрібно вам? Це морально, психологічно це дійсно важко. Тому краще їх заблокувати, а коли ви вже наберете певну цільову аудиторію, так, уже там енну тисяч підписників там, чи мільйонну аудиторію, було б взагалі чудово, так, ось, то лише після того можете вже розблоковувати, так, тому що ви будете вже прокачені, ваш стержень, ваше а, це становлення, так, уже буде поставлене, ви вже будете знати, як таким хейтерам відповідати, в незалежності, чи це ваші близькі, чи це хтось чужий, так, з холодної аудиторії. Ви будете знати, як себе вести, так, тому що всі ми знаємо, що коли вас судять, це проблема не в вас, а проблема в тій людині, тому що ця проекція йде не на вас, а на ту людину. В тій людині є проблема, тому вона, не поборовши свої страхи, вона е, починає критикувати інших людей, тому що вона е, не може, не може, е, як сказати правильно висловитися, не може усвідомити, так, що ви краще, чим вона, тобто, або ви не побоялися, перебороли свій страх і почали рухатися далі, ось, і підніматися, а ця людина не змогла так зробити, і її це просто бісить. Ось таким чином. Тому знайте, що це, якщо критикують, судять, це проблема не в вас. А можливо, є такі моменти, критика, що ой, ти там камеру поставила занизько, там, чи заблизько, чи зависоко, так, ось, то це якісь технічні моменти, то це it's okay може бути. Але якщо вже йде на особистість, а, провокація, скажімо так, то це вже не гаразд, тому що проблема, знаєте, проблема не в вас, а в цій людині. Не реагуйте. Краще просто заблокувати і все. Ось, далі ще хочу сказати, як знімати сторіс, тому що деякі говорять, мені питають, ну я не знаю, що знімати в сторіс, часом я теж випадаю із сторіс, тому що, ну, в силу якихось сімейних обставин, в мене ще сімейні обставини є, <laughs> так? Ось ще своя якась а, праця на землі, бізнес на землі, тому я маю комбінувати і блог, і те, і се. Ось, а саме найкращим варіантом написати, от кажуть, я не знаю, що знімати в сторіс, я вже сьогодні вже зняла, вчора зняла про це, що хотіла, а завтра я прям не знаю, про що буду говорити. А по-перше, є кілька варіантів. А є кілька варіантів, наприклад, в знімати, наприклад, п'ять днів в тиждень, так, два дні вихідних, або шість днів в тиждень, один день вихідний, а ви розбиваєте ці а, дні на лайфстайл, наприклад, будете говорити про своє життя, про те, про се, як ви там, не знаю, прасуєте, стираєте, прасуєте, там ще там перете, щось їсти готовите, ну, то в такому плані, да, там якісь б'юті робите моменти. Чи в машині як ковиряється, уявляєте собі, в мене така проблема, от я вирішила так, так і так і зробити. Це стосовно хлопчиків, ось, а стосовно дівчаток це більше б'юті, там такі домашні якісь а, моменти. А далі а, комбінувати з якимось е, нішою, так, яку ви собі вибрали, чи мотивація, чи, а, як я, фінанси, так, е, ну, тобто в кожного своє. І е, віщати, так, по тематиці, по ніші. Ось, а ще краще я рекомендую написати контент-план. Мене спасло це, що я зрозуміла, що потрібно писати контент-план. Я вже проходила декілька навчань ВСМщиків, так, і у всіх вони все те саме говорять, просто акцент хтось на одне говорить, хтось на друге, так, а тим не менше все те саме. А саме найкращий контент-план – це номер один. Ви пишете, прописуєте собі в блокноті, заводите блокнот, ведете собі контент-план, пишете на мінімум на п'ятнадцять днів, тобто на чотирнадцять днів. А добре було би зразу на місяць, тому що ви зразу ну, спокійно себе, собі, себе почуваєте, у вас є план, ось в цей день, там, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ось так, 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 я буду е, такі теми розглядати. Ось, а далі і повторювати, так? Ось, далі ще хочу сказати по поводу страха, що це нормально, так, що це шлях до успіху. Хто лякається, хто боїться, хто а, взагалі не розуміє. Насправді, насправді хочу сказати, що таке страх, тому що я, ну, наприклад, по собі я зрозуміла так, що страх насправді це не те, що ми боїмося, так? Страх – це більше а, я боюся провалитися. Я боюся, от що я віщала, віщала, от я така розумна, от я такий умний, так, ось, але В кінцевому випадку, та, в кінцевому результаті, оказується, виявляється, що через два роки, <laughs> через два роки, виявляється, я помилявся. І ось це іменно саме розчарування в тому, що ти робив. Ти віщав, віщав, так, люди за тобою йшли, ніби там якісь там критику а, там писали, деякі підтримували мене, там так далі, але по, в кінцевому результаті, виявляється, я помилявся стосовно цього питання. Вот. І оцей страх, оце, оце саме страх, так, не вийти в сторіс, а саме розчаруватися в тому, що ти дійсно робиш. Чи це правильно, чи це неправильно. Ось, і це все, майте на увазі, що це все <clears throat> на публіку, так? Тобто не просто десь там я там зробив помилку, і десь там тихенько, ладно, ніхто не бачив, і все, так? А це дійсно. І ось іде от така грань, ось, яку я усвідомила, це коли ти усвідомлюєш, що да, я помилявся, і коли ти приймаєш це, так, прийняти себе з усіма своїми недос... ну, недоліками, так, і ви, е, сказати це на людях, так, що там своїм, своїй цільовій аудиторії, що люди, а, знаєте, <laughs> пам'ятаєте, отакий такий момент, пам'ятаєте, да, от я говорила, а насправді, знаєте що, хочу вам сьогодні поділитися одним секретиком. Ось, і розповідаєте про те, що в чому ви розчарувались насправді, і що ви щось в своєму житті проробляли, проробляли рік, два, три, а воно насправді воно фейк, воно не то. Ось, ну або ж не фейк, просто дуже довго йти до результату, а от я вам говорив, що це швидко йти до результату, так, насправді це дуже довго, да, воно діє, воно все окей, але дуже довго, є набагато простіший шлях, набагато кращі варіанти і так далі. Ось, ось що я хотіла вам сказати. Ось, і ось це після саме оцих слів, так, після саме оцих слів іде успіх. По-перше, більш довіра йде до вас від цільової аудиторії, тому що вони бачать, що ви, ну, не те, що покаялися, так, а просто признали, що а, да, у мене така помилка була, і що я людина, да, ну, з ким не буває, так, але ви зізналися, ви а, пробуєте далі, і ось після таких моментів, нюансів, до вас більше буде а, аудиторія довіряти вам, розумієте, так? Ось, і після того саме оці, оці крочки, оці спади, оці е, негаразди, е, переломні моменти, саме цей шлях називається успіх. Уявляєте собі? Ось, і до мене поки дійшло це все, то це Реально, скільки пройшло рік часу. <laughs> Ось, на, ну, на сьогоднішній день я це усвідомлюю. Ось, на сьогодні в мене все. Надіюся, я вам було сьогодні корисною. А, таке не дуже коротеньке відео, <laughs> вісімнадцять хвилиночок, але тим не менше, я надіюся, я донесла ту думку а, до вас і надіюся, ви перестанете боятися вести блог. Це неважливо, яку ви платформу виберете, чи одну, чи другу, чи всі три. Насправді, починайте з одної, тому що або з одної, або з двох, так, тому що буде накладно. Всюди бути, це реально дуже багато часу забирає. Ось. Але якщо ви вирішили стати на цей шлях, ви пам'ятаєте, що ви особистість, ви індивідуальність, ви а, одні в цьому світі з вашою харизмою, з вашими очима, з вашим вимовленням, з вашим відчуванням, з вашим мисленням, ви одні в цьому світі, так? І таких, як ви, реально більш немає. Однодумців, так як думаю, думаєте ви, дійсно є, але мається на увазі так, як ви виявляєтесь, проявляєтесь, ви лише одні. Ось таким чином. Дякую вам всім за те, що ви ставите вподобайки, за те, що залишаєте коментарі, підписуйтеся на мене також. Буду вдячна вам за коментарі, які вас цікавлять, пишіть, і, можливо, якісь питання. Мені дуже цікаво завжди читати ваші коментарі. І до наступного тижня. Пока-пока.